Друзі, всім привіт! Сьогодні середа. За традицією я була в соціальному магазині, змогла купити продукти зі знижкою, які самі саме продукти і чому така ціна. Адже сьогодні я майже п'ятдесят євро витратила, сорок дев'ять шістдесят вісім, а на столі навіть є ще й вільне місце, не все зайнято. І не в три поверхи, як то часто буває. Але, ну, що саме придбала і чому коштувало це дорожче, ніж зазвичай, зараз покажу і все вам розповім. Буду йти за чеком, ось так, і все показувати, все як завжди. Дякую, що знову завітали і переглянути це відео. Йогурти взяла, звичайні, ну, звичайні, без наповнювача, я маю на увазі, без цукру, йогурти з цільного молока. Біо написано, непогані йогурти. Сьогодні у нас двадцять друге жовтня, тут сьоме листопада дата, тож вони свіженькі і всього вісім штук я там знайшла по п'ятнадцять центів. Один йогурт, це десь в два з половиною рази дешевше, ніж в супермаркеті, хоча саме такий я не купувала, не знаю, скільки він точно коштує, але це точно нижче, ніж ми б купили це в магазині. Тож, євро двадцять за вісім йогуртів я заплатила. Далі, знову купила цю рибу, біла морська риба, Колінда Аляска називається. Тут чотириста грамів, плюс соус, там такий соус з паніровкою зверху, брусочок на чотириста грамів філе риби білої. І я готувала буквально вчора дві такі порції, тобто вісімсот грамів я в скороварці, без додавання олії, без нічого, ось так от готую, швиденько виходить, дуже смачна риба і, звичайно, дуже-дуже корисна. Далі в нас цього разу єдине, що я взяла подвійну порцію, щоб був запас, забрала, можна сказати, там останнє поки що. Ну, продають вони це доволі давно і думаю, що в них є ще, тож подивимось, принаймні. Поки що так, ми раз на тиждень їмо рибу, можна і частіше. Буде тільки на краще. Взяла трошечки цукерок, тут всього десять таких ось чупа-чупсів, вони по п'ять центів продають їх. І це буквально по дві цукерочки кожній дитині. Думаю, вони це оцінять і не переїдять карамелі, <laughs> не переїдять цукру. На це сподіваюсь. Далі написано, якщо дослівно перекласти, допомога в кулінарії. Це ось такі бульйонні кубики Магі. Тут, я не знаю, скільки їх тут штук. Навіть сто двадцять вісім грамів, шістнадцять штук. У мене саме такі курячі закінчились, тому взяла. У мене ще є з овочів.
Додаю інколи до перших страв, до тушкованого, овочів, м'яса використовую. Заплатила всього тридцять п'ять центів. Далі френдис, бомбон, фруктові. Так, щось, ага, це ось ці тік-таки по тридцять центів, це десь чотири, ледь не п'ять разів дешевше, ніж така велика упаковка коштує в супермаркеті. Я минулого разу взяла три коробочки, цього разу ось по тридцять центів. А, теж взяла. Кафе, давно не було кави, мелена кава, ось така арабіка. двісті п'ятдесят грамів всього за один євро. Така економічна бюджетна ціна, звичайно, в магазині італійська, до речі, кава. В звичайному магазині це коштує в кілька разів дорожче, а тут була можливість. Тож я дві упаковки взяла. Будемо сподіватися, що і наступного разу мені пощастить, я теж зможу поповнити запаси. Буду ще посилки тут формувати на ці вихідні, тож мені такі продукти ще й за такою малою ціною дуже навіть знадобляться. Далі фрукти поштучно. Ось такі дині невеликі, вони по п'ятдесят центів їх продавали. Ну, в нас в сезон вони коштували десь по два п'ятдесят такі диньки, тож рахуйте самі, наскільки дешевше. Вони такі тверденькі, сподіваюся, будуть не, не зелені, смачні, солодкі, соковиті. Принаймні, ось розраховую на це. Євро сімдесят знову взяла цей шампунь гель два в одному. Я розповідала раніше, раз така пляшка на тиждень вистачає нам, тому раз на тиждень і поповнюю. Начебто всіх все влаштовує. Молоко. Різного, різне молоко мені сьогодні дісталось, тому що закінчилось попереднє. І ось таке чудове середньої жирності молоко. шістдесят центів коштує один літр. Це в два рази, мінімум в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. Ну, навіть два з половиною рази. Три літра таких і ось три літра в коробках. Теж, та ж сама ціна, лімітований продукт, один літр на члена родини, якраз на наш сімох. А, далі молоко, цукерки, ось такі минулого разу брала. І дітям, кожній дитині по одній такій упаковці. Тут їх трошечки, тих цукерок, але начебто дітям смакує теж раз на тиждень. Чом би й не взяти, не бачу швидко, скільки тут вага. А, ось сто тринадцять. Такі кубики желейні в, в кислому, в лимонній кислоті, щось на кшталт цього. п'ять коробочок по тридцять центів.
Відповідно, євро п'ятдесят використала. Далі в мене сухі сніданки. Ось такі. Я раніше бачила, ніяк, ну, розглядала, розглядала, ніяк не могла зрозуміти, що воно таке. Це я вже вдома тут розпакувала, вирішила все ж таки спробувати. Єдине, що треба буде все ж спробувати, ну, тобто це мюслі, фактично. Чи треба їх варити, чи вони так смакуватимуть з молоком, і холодним або теплим. Ще не знаю. Бачу, що тут є пластівці вівсяні і різні інші зерна. Яка їх тут кількість, теж ще детально не читала. А маїс, так, кукурудзяні пластівці. Угу, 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 угу. Ще ж треба все це вміти <laughs> перекласти швиденько. В будь-якому разі, сподіваюся, що це буде. Ну, єдине, що тут позначка С стоїть, це через те, що тут доданий все ж таки цукор. Такий солодкий сніданок, але чудово. сімсот п'ятдесят грамів коштує євро шістдесят. Скільки в супермаркеті, не знаю, не звертала увагу на це. Щось за п'ятдесят центів, мабуть, це ось це був банка така лише одна, а можливо пізніше чотириста грамів. Не знаю, тут хіба чотириста, ні, це не воно. Ну, в будь-якому разі, огірки знову взяла, трошки поїли, трошки є на запас, дуже вони кислі, але п'ятдесят центів ось така банка, тут триста дев'яносто грам в самій банці. Взяла дві штуки. Далі бісквіт сукре сімдесят центів. Якось вони так трошки <clears throat> сьогодні в різнобій робили. І... А, ось так. Це ось таке печиво. Тут і позначка гарна А стоїть, і тут менше цукру, і з горішками, з яблуком такі ось дієтичні печивка. Без пальмової олії, ось написано. Вони не такі смачні, як, наприклад, було б пісочне, дуже з великим вмістом цукру, звичайно, печиво, але так як ми його не купуємо більш таке шкідливе, скажімо так, то це печиво, воно справді смачненьке виявляється. Коли <clears throat> буває вибір дітей, вони, звичайно, взяли щось зовсім-зовсім солодке. А так, я маю сподівання, що вони цим теж смакують печивком. сімдесят центів, одна коробка двісті тридцять грамів. Ну, тобто, тут у двох коробках пів кіло. За євро сорок. Далі. Ця коробка теж євро шістдесят. Я не була впевнена, скільки вони за нею захочуть. сімсот п'ятдесят грамів. Це кукурудзяні пластівці, такі більш класичні. Дивлюсь, іспанською, а, італійська, іспанська.
Ось французька маїс. Ну, цукор написано, що доданий, але яка його кількість, тут я вам точно не скажу. Ну і, власне, все. Там був різний вибір, таких я ще не брала. По тридцять центів. Це я знову поповнила запас сардин. Тут ось дві банки закріпилися. Ось, і по сорок центів, три баночки. Просто сардини, риба, корисно. І <clears throat> на перекус, на підвечірок або на бутерброд дуже-дуже непогано все це. Цукор сімдесят центів кілограм, в два рази дешевше, ніж в супермаркеті коштує. Тому беру, коли є така можливість, теж доволі лімітований продукт. Контролюють, скільки хто бере чого. шістдесят центів цей соус коштував. Песто барілла до макаронів. Ось такий італійський соус. Не пам'ятаю, чи ми, ну, колись, мабуть, їли, пробували, але ось була можливість, чом би і не взяти, можна приготувати пасту з таким соусом. Сказала, шістдесят центів. Е, риба консервована, ось вісім євро я заплатила за тунця. Я взяла десять банок, знову ж таки збираю посилку відправляти. Ну, з урахуванням цього взяла аж стільки, плюс вони не лімітували, давно не було там тунця, минулого тижня взяла п'ять банок, мабуть, дві баночки залишились. Використовую для салатів, ну, знову ж таки, будь-який бутерброд, сендвіч з рибою, і, ну, корисно, поживно і доволі смачно. Тим більше ціна вісімдесят центів, це в два, а то і в три рази дешевше, ніж це коштує в супермаркеті. Такий тунець, точно не скажу, треба буде приглянути, скільки коштує точніше. Далі в нас це була риба, так, десять штук, курка. Курка виглядає фермерською, так і запакована, бачите, кожну окремо поважили. Ну, справді, в цей магазин бувають, що передають саме фермери зі своїх ферм. Якусь частину продукції діляться. Ось тут навіть щось, якесь маркування є. А, щось написано, що до тридцятого жовтня треба її з'їсти, використати. Ну, у нас так довго <laughs> не затримається. Ми її обов'язково споживатимемо, ще й бульйону можна наварити. Ну, супер, але лімітований продукт. Дозволили взяти лише одну, хотіла я дві взяти, але ні. шість сорок три вони її зважили, тут кіло двісті вісімдесят грамів.
М'яс... Трошки м'ясного теж мені щось сьогодні вийшло придбати, і це непогано. Далі, а... ага, п'ять євро кілограм, ось так, з таким розрахунком. Фромаж, ось такий є сир. Ну, це ціна, яка була в супермаркеті, було зі знижкою, але потім ще й передали. Євро шістдесят в цьому магазині я заплатила. Твердий сир італійський, двісті грамів. Ну, сир це завжди добре. Такого я ще не пробувала, не знаю, що воно таке. Пекоріно. Пекоріно. Ну, далі не буду <laughs> намагатися італійською прочитати. Але так, ось такий сир ще взяла. А, про молоко розповіла. І овочі, фрукти. Те, що залишилось на вагу. Бананів було набагато більше, персиків інжирних було набагато більше. Це діти чекали, поки я зніму це відео і поїли. Ну, я їм і не забороняла. Нагадую, що ціна дев'яносто центів за кілограм, будь-чого. Все зважується в одній торбі. Ось ці дині я окремо купила, а тут в мене сливи, ось такі м'якенькі, зелені, але м'які. Сподіваюсь, соковиті сливки, трошки таких взяла. Ну, взагалі, сьогодні не дуже пощастило мені з такими закупами, але все одно щось. Бананів було десь три кілограми жовтеньких. Це в нас редька, дайкон називається, здається, так. Взяла ще одну капустинку велику, гарненьку. Теж будемо готувати. І тут, бачите, зараз ще банани, вони тверденькі, хоч вже і такі з плямами. Я готую кекси бананові, і ви мене просили про рецепт. Нічого особливого, ніякого рецепту в мене немає. Реально, просто беру там на, на око бананів, скількись там п'ять, шість, десять штук, додаю два, три, чотири яйця, цукор, йогурти, які в мене є, в яких, наприклад, вже там кілька днів тому закінчилася дата бажана для споживання, їх в першу чергу використовую. От, наприклад, як ці. Натуральний йогурт, два дні тому закінчилась дата, один день тому закінчилась дата, і їх я можу використати для випічки легко. Отже, так, ну, борошно. Останні два рази готувала з цільнозернового борошна, і йшло дуже швидко і дуже смачно всім було, тому я сміливо беру такі банани, навіть якщо їх не з'їдять, бо вони будуть занадто м'якенькими, я їх використаю для випічки. Ось така історія. Тож банани безкоштовно і ось ці шість йогуртів. Сьогодні мені вдалося роздобути, інколи і такі бонуси бувають. А на сьогодні це все. Все показала, розповіла. Що ж, щодо суми, чому аж майже п'ятдесят євро, тому що ось тунця на вісім євро тільки взяла. На, до речі, овочі і фрукти.
Овочі і фрукти. Де мій чек? А, ось він. вісім вийшло вісім дев'яносто три. Тобто майже десять кілограмів я придбала. Ну, так, суттєво. А, і ось тут є рядок, як завжди, економізи. Я зекономила дев'яносто вісім євро. дев'яносто вісім шістдесят вісім. Так вони ось підраховують повну ціну в магазинах. І, ну, рахуйте, я заплатила тридцять відсотків від повної вартості цих всіх продуктів. Це величезна економія для нашого бюджету. Дякую вам за перегляд, за цікавість до каналу і подібного контенту. Сподіваюсь, трошки вас відволікла, розважила. Побачимось в наступних відео. Бувайте!